Філія «Шиннику», комунальний заклад культури «Арттериторія». У будівлі протікав дах, в аварійному стані були електромережі, тому наразі тут триває ремонт.
Це було маленьке приміщення і дуже незручне.
Що з фасадом? Я розумію, що тут були зовсім інші вікна, які ніколи не змінювалися.
Так, тут е, повністю заміна була вікон, е, ремонт е, стелі, ремонт стін, ремонт підлоги.
Роботи вже на завершальній стадії.
Будемо мати надсучасну територію задля проведення семінарів, тренінгів, стратегічних сесій, майстер-класів, заняття іншими творчими активностями.
Тут займаються десять музичних колективів, багато дитячих гуртків, а підвальне приміщення було захаращене. Зараз тут повноцінне укриття із дитячою кімнатою, вогнегасниками і питною водою.
Повністю всю електрику переробили. Укріпили фундамент частково, підлогу зробили. Ну, все зробили як для людей.
Виконали ремонт і у приміщеннях відомої у Дніпрі музичної школи імені Скуратовського. За літо тут замінили труби водопостачання та каналізації, встановили нову сантехніку, оновили підлогу, стіни, стелю і двері.
В цьому році школі виповнилось сімдесят років. І оці ремонт – це подарунок департаменту гуманітарної політики нашій школі.
Для нас розвиток мистецької освіти, він дійсно стратегічний і пріоритетний. І на цьому наполягає міський голова і міська влада.
Євген Хорошилов також привітав колектив театру одного актора «Крик» від імені міського голови з нагоди тридцять п'ятого ювілейного сезону. Почесні грамоти отримали дев'ять працівників.
Зоя Трохимівна Сидоренко. В місті загалом п'ять театрів комунальної власності. Запрошуємо до кожного з них. Це нові постановки, прем'єри, а також вже е, ті е, вистави, які полюбилися дніпровському глядачу та гостям міста.